Єновина, друзі. Смерть в Т Ц К, дружина в розпачі та світло в Києві через шість днів. Дослухайте до кінця. Я зачитаю. Вчора, нуль другого нуль другого двадцять шостого року, у Яворові Львівської області сталася трагедія, яку неможливо замовчати. Працівники Т Ц К затримали мого чоловіка, Воловецького Івана Остаповича, двадцять першого нуль шостого сімдесят сьомого року, сорок вісім років. Протягом дня, перебуваючи під контролем представників Т Ц К, він помер. Людина пішла з життя за нез'ясованих обставин у державному закладі. Я, Воловецька Тетяна Богданівна, дружина загиблого, вимагаю офіційних пояснень від Львівського обласного Т Ц К та С П, негайного розслідування з боку Д Б Р та спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, прозорої судово-медичної експертизи, щоб встановити реальну причину смерті. Ми не повернемо життя людини, але маємо зробити все, щоб винні понесли відповідальність, а такі випадки не повторювались. Прошу кожного зробити репост, розголос – це єдина гарантія, що справу не замнуть. Ну, поширюйте це відео і поширте пост. Він буде в мене в телеграм-каналі «Єновина» в шапці профіля. Підтримаємо дружину, яка в розпачі, яка хоче добитися справедливості. Вона абсолютно права. Чому немає реакції обласного Т Ц К? Це, ну, просто жахливий випадок, а реакції поки що нуль, і дружина має звертатися до людей. Тому підтримуємо. Друга новина, ну, тому що в нас новини потойбіччя, з'явилася інформація від енергетиків в Києві, що в Голосіївському районі Києва світло повернуть через шість днів, дев'ятого числа. Я не думаю, що це якісь жарти. Напевно, ситуація складна, бо так і живемо. Напишіть свою думку, вся інформація в мене в телеграм-каналі «Єновина». Підтримайте дружину загиблого чоловіка. Лайк, репост, підписка.